Привіт, баскетбольний люд! З вами Ралф, з вами Денис Борисович і Герман. І це баскетбольний вайб.
Сьогодні ми говоримо про другий тур чемпіонату Чернігівської області з баскетболу, в якому вже традиційно відбулось три гри. Зустрічались між собою такі команди, як Молот, благодійний фонд «Сім'я Варяги», Університет БК «Сівер» та БК Чернігів проти ОК ДЮСШ. Ми розглянемо кожну з цих ігор, поговоримо також про деякі баскетбольні новини, які стосуються баскетбольної спільноти. І загалом, я думаю, буде цікаво.
Денис Борисович, я бачу, ви в кольорах нашої команди.
Так. Да, біло-чорні кольори, до речі, звернули увагу. І тут у мене теж є. А що це на тобі за така класна кофтинка?
А це кофтинка приурочена перемозі Лейкерс.
О,
Кубку НБА. Леброн, якщо ти це дивишся, привіт. <laughs> Ну що, поїхали?
давайте.
До першої гри Молот Варяги.
Молот Варяги. Так, зустрічались дві досвідчені команди між собою. Загальний рахунок гри, Ралфі.
Я кажу 74-61 на користь Молота.
74-61. Так, я був на цій грі. До речі, було доволі цікаво, місцями навіть динамічно і так по баскетбольному, я би навіть сказав.
Зараз пропоную увімкнути відео та вже поспілкуємося по баскетболу.
Разом з глядачами.
Поїхали, да. Бачимо, в цій грі у нас із лідерів у Молоту це буде Плевако. Він набрав 24 очки, номер 0. І Денис Заворотній, номер 97, набрав 19 поінтів. У Варяг як?
У Варяг лідерами були, власне, і фактичні лідери команди. Це Логвін і Трегубов. І вони набрали по 24 і 8 очок відповідно. Плюс до всього, обидва гравці відзначились великою кількістю підбирань. У Логвіна це було 17 підбирань, в той час як Трегубов зробив 13. Я би хотів, до речі, сказати, користуючись моментом, в минулому випуску дуже ми розхвалили молодь, такі, так би мовити, фрешменів, да? Фрешменів Варяг. От.
Ну, якраз я й казав, що от гра проти такої команди на досвіді, проти Молоту, от покаже, що взагалі хлопці з себе так показують.
Да, і, ну, от, власне, ми говорили, маємо на увазі Здоровця і Моцера, якщо я не помиляюсь. Набрали вони по 7 і 5 очок відповідно, кожен з них. Проте, насправді, я от слідкував за грою Здоровця, от гра відверто не пішла у хлопця. Насправді, дуже багато було втрат, дуже багато було ейрболів якихось, Таке складалось враження, що трошки він або, можливо, загубився, тиснуло на нього такий досвід, а на майданчику була просто неймовірна концентрація досвіду, дорослі гравці, от хлопцю було важкувато. Але добре, що вони відіграли, і це дуже круто загалом, що вони продовжують рухатись в цьому напрямку.
Да. А про Молот, що я хочу сказати, цей парубок Плевако, це ну, друга гра вже його, в першій, якщо я не помиляюся, 20 балів він дав, в цій 24, і про нього вже починають так розпитувати, цікавитись, що це за хлопець взагалі. Артем мені сказав, що він в них вже 4 сезони, якщо не помиляюся, але от зараз він на слуху, так би сказати.
В минулому році так особливо ми не помічали, да, цього гравця?
Да. Ось такі от хайлайти, друзі.
Да, ну, загалом варто сказати, що, в принципі, традиційно от у Молота всі гравці, які з'являлися на майданчику, всі вони відзначалися результативними діями. Відповідно, і Кардаш 7 балів набрав, і Дмитро Фальчевський 7. Власне, от Артем Широкий 6 балами завершив. Ну, тобто, загалом непогано. Ну, у варягів так само всі гравці, всі, хто з'являвся, всі відзначилися результативними діями. Але загалом мені здається, що варяги могли видати трошки кращу свою гру. Вони можуть набагато більше.
Якщо подивитися на відсоток триочкових варяг, то це якось дуже-дуже слабенько, 3 з 7. У нас, напевно, 7 кидків робить тільки одна персона з команди. 7 кидків, а тут у хлопців 7 кидків, 3 забили, і 2 з них це Логвін поклав. А у Молоту 4,28, триочковий також слабенько, якось так.
Да, давайте подивимось, послухаємо, що думають про цю гру самі учасники команд. У нас є коментарі представників варягів і представників Молоту.
Адаптація молодих гравців в команді «Варяги» проходить в цілому нормально. Бачимо, що хлопці намагаються показати результат, але є певні проблеми з взаємодією з більш досвідченими гравцями команди «Варяги», тому будемо працювати, тільки час та тренування дадуть певні результати. Місця в заявку команди для участі в чемпіонаті ще є, тому молоді гравці, які мають бажання грати і мають певний рівень гри в баскетбол, можуть звертатися до мене особисто, будемо розмовлятися, дивитися і приймати рішення. Мої контакти знайти просто, чекаю.
От ми почули, власне, думку лідера варягів Віталія Логвінова стосовно підсилення, стосовно омоложення команди, так, і дійсно хлопцям потрібна адаптація, це в будь-якому виді спорту така історія. Мені сподобався другий момент про те, що двері відкриті для молодих гравців. У мене питання, кого з молодих гравців Дюшки ти бачиш У майбутньому, можливо, як підсилення варягів?
Легке питання.
І я скажу, у мене теж є своя версія.
Одна відповідь. Олег Лукашенко.
О, я те саме хотів сказати.
Ну от я бачив його стиль гри, що ну, під варяг це. Ну, от.
І зараз, на мою думку, варягам не вистачає, можливо, от якраз такого розігруючого, да?
Да.
Швидкого, такого з хорошим кидком, з хорошим ну, з кидком проблем варягів немає, але дійсно, да, можливо, так і буде, якщо на все воля Олександра Хоменка.
Підійдемо до коментарів Молоту.
Да, давайте послухаємо.
У нас коментарі від Дениса Заворотнього, тож давайте послухаємо, що він каже.
Будемо намагатися грати на повну. Кожну гру виходимо грати з настроєм на перемогу. Тому в сезоні, сподіваюся, будемо боротися за якомога найвище місце. Прихід молодих гравців дав їм більш швидкісного темпу та швидкого переходу від оборони до нападу в порівнянні з минулим сезоном. Але не завжди молодим гравцям вистачає досвіду приймати правильне рішення і можуть бути помилки. Тому, я думаю, вони трошки підсилили їх в плані швидкості.
Ну ось Денис Заворотній коментує, що да, в цьому році в них настрій боротися вже за призові місця. І прокоментував він взагалі, як їм грати проти варяг з омолодженим напівтаки командним складом. Каже, що більш цікавіше вже.
Ну, я думаю, такій досвідченій команді, як Молот,
Нема різниці.
немає різниці особливо, да. Вони виходять на кожну гру, і ми почули, що Денис, позиція така, що будуть вони боротись. В минулому сезоні Молот був бронзовим призером чемпіонату області, я нагадаю. І переходимо до другої гри. Це БК Чернігів ОК ДЮСШ.
Рахунок 76-64 на користь БК Чернігова.
Так, я, до речі, на відміну вас всіх, залишився на цю гру. І подивився цю гру. БК Чернігів грав, скажімо так, без одного зі своїх лідерів, без Дмитра Шапка. Плюс не так багато часу на майданчику провів і Володимир Чехун. Відзначився він лише двома очками і п'ятью підбираннями. От, але загалом цього було достатньо для впевненої перемоги БК Чернігів у грі з ДЮСШ. Цікаво інше, цікаво те, що Дюшка так само. Нічого, що ми говоримо так, Дюшка, Дюшка, значить, я думаю.
Та думаю, ні. Про дюшку, до речі, ви помітили, що Кислиця додався?
Да. Да, з'явився Кислиця. Ярослава, скажімо так, трохи не вистачало в грі ДЮСШ проти університету. Тут він з'явився, одразу ми бачимо 11 підбирань. От, і 13 закинутих очок, що є доволі хорошим результатом. От.
Пропоную включити гру.
Да, давайте подивимось.
Там, да.
Я хочу додати, що ми все ж таки залишились на цю гру, просто ми були зовні.
До речі, да.
Так, не розказуйте, будь ласка. Проїхали. Так, власне що, гра пройшла повністю під диктовку БК Чернігова.
Ого, я буду не згоден з вами.
Це так, здається, лише на хайлайт.
Ладно, да. Ну, <laughs> ну взагалі, да.
В житті це було, да, було набагато все.
Що, як то кажуть, дозволяв БК Чернігів, то і робили Дюшка, да?
Да, але от, до речі, непоганий, да, прохід Олексія Фотієва.
Да. В цій грі у Дюшки із лідерів це номер 20 Ярослав Кислиця, номер 14 Євген Демченко, номер 7 Єгор Гориславець. Кислиця набрав, да, як то раніше ми сказали, 13 балів, Демченко набрав 10 балів і Гориславець набрав 9 балів. У хлопців непоганий відсоток, у Кислиці 5 з 9 з гри, у Демченка 4 з 9 з гри і Гориславець 3 з 8 з гри. У БК Чернігова що у вас, які лідери?
Вже традиційно для чемпіонату області лідером по балам в БКЧ є Родіон Приходько, у нього 24 закинутих. Так, ну і Борис Луговський з 22 балами.
А Боря показує, що дві гри, а він ще може, ну може.
Молодих повозив нормально. Я думаю, хлопці з ДЮСШ отримали хороший урок. Ну, загалом ми бачимо, так закидали, дозволяв БК Чернігів дюшці місцями комбінувати. Вони закидали і трьохи, і під кошиком була боротьба. От, бачимо навіть Ярослав Кислиця. Ну і Іван Комок, улюблений гравець баскетбольного клубу «Університет».
Сюди.
Загалом бачимо дуже-дуже симпатична команда ДЮСШ. От, і чекаємо, чекаємо. Я думаю, що рік-два і буде дуже важко навіть такому гранду баскетболу чернігівського, як БК Чернігів.
Хочу підмітити, ми забули зовсім про Анатолія Осипенка. В нього в цій грі 15 підбирань і 11 балів також непоганий результат.
Ну да, можна сказати, що якраз Осипенко там під кошиком ДЮСШ і перекрив їм кисень.
І якраз у мене є коментарі Анатолія.
Давайте послухаємо.
Якість чемпіонату змінилась в гіршу сторону, ніж 10 років тому, починаючи від кількості команд, кількості гравців, якості баскетболу, який показували команди. Рівень баскетболу впав, немає молоді, яка б змогла замінити наших вправних ветеранів. Звісно, складно поговорити про якийсь розвиток, коли в країні війна, але завдячуючи титанічній роботі на тренерській ниві Олександра Хоменка, який дуже багато класних гравців виховав за останні роки, підтримки Чернігівської федерації баскетболу. Я впевнений, що баскетбол в гарних надійних руках, він буде розвиватись, рости, я в цьому впевнений. Тому всім причетним дякую, всім здоров'я та сил, щоб займатися баскетболом.
Можливо, треба пояснити, да? Суть була запитання до Анатолія про рівень, порівняти рівень баскетболу 10 років тому Баскетболу Чернігівського 10 років тому. І зараз бачимо дуже скептичне таке ставлення у Анатолія Осипенка щодо сучасного стану баскетболу. Ралфе, тобі 21. Що ти можеш сказати?
Анатолій каже, що нема зараз в місті молоді, котра може замінити ветеранів, але я буду не згоден з Анатолієм, тому що я, що Іван Балюта, Машир, Пирак, молодіж, ДЮСШ, мені здається, все ми можемо. Ну, нема тільки великих. Да, респект ветеранам, але не знаю, Анатолій. Я би посперечався з тобою.
Ну так, дійсно, велика кількість <clears throat> підростаючого покоління виїхала в такому досить юному віці минулого року. Якщо ми пригадаємо, то це і, наприклад, Олексій Степанець був такий, да, пам'ятаєш ти, дуже сильний хлопчина.
Да.
Сподіваємось, можливо, він повернеться ще. А от і так само і Михайло Опікунов, це з таких, що я знаю, наприклад, двох великих хлопців, які могли б пограти. При слові Михайло Опікунов у Ралфа посмішка. Міша, якщо ти нас бачиш, ми тобі респектуємо.
Да.
<laughs>
Shoutout, Міша!
Ну, насправді, я теж хотів би декілька слів сказати, не тому, що я представляю другу за віком наймолодшу команду. А загалом, от мені здається, всі ті, кого ти назвав, і плюс та дюшка, яка грала проти БКЧ в цій грі, і все це доволі, доволі хороші кадри, їм треба ще рости, розвиватись, але в перспективі серед них є, можливо, найкращі гравці, які взагалі були в чернігівському баскетболі. Так, ми
Ого, підвели як сильно.
Ну так.
Ого.
Я думаю, ви знаєте, про кого я сказав. <laughs>
Іван Камок.
Давайте, слухайте, давайте ми так багато проговоримо про Івана, давайте його запросимо на передачу, покажемо людям.
Да, до речі, покажемо, наскільки він маленький і що він робить з цими дядьками з БК Черніговом, щоб ви розуміли. Давайте, кружечки є в мене ще від Євгена Демченко, команда ДЮСШ.
Давайте. Я хочу сказати, що от на рівні з усіма іншими там моїми улюбленими гравцями, і до Євгена у мене так само дуже такі позитивні емоції. Да. Я сподіваюся, що в перспективі він підсилить саме нашу команду.
Я згоден з Денисом Борисовичем 100%, дуже подобається і як ментально, і як фізично, що робить Євген Демченко.
Давайте послухаємо.
Як нам вдається поєднувати тренування та навчання? Поєднувати складнувато, але тренування у нас пізно ввечері, а додому зі школи ми приходимо о другій-третій годині дня, і в цьому проміжку часу ми встигаємо зробити домашнє завдання, сходити к репетиторам, і трішки відпочити, а потім вже йдемо на тренування. Як я бачу своє майбутнє і чи хочу пов'язати його з професійним баскетболом? Я вважаю, що пов'язати своє майбутнє з професійним баскетболом було би чудово. Не знаю, як вважають інші хлопці з моєї команди, але я хочу стати професійним баскетболістом. Тому для цього зараз тренуюсь, тренуюсь і тренуюсь.
Дуже правильні слова від Євгена, і дуже правильно, що він акцентував увагу на тому, що все-таки потрібно приділяти увагу навчанню, тому що гравець, окрім того, що має майстерно рухатись, да, бути фізично розвиненим, він має ще і бути добре розвинений розумово, тому що будь-який спорт, да, це перш за все робота мозку, тому вчіться, навчайтесь і перемагайте, і ставайте кращими.
Да.
Я думаю, на цьому можна таки підвести підсумок. Да? Загалом гра вийшла цікава, непогана, скажімо так.
Ну, так як БК Чернігів був не у повному складі, гра якраз і вийшла цікаво. Там моментами було щось відрив чи 5, чи 3.
Да.
Тобто такі невеличкі качелі, так би мовити.
Були моменти, але загалом розгрому не було, і вже традиційно купа респектів в сторону команди ДЮСШ. І переходимо до третьої гри. Перед тим, як ми поговоримо про третю гру, у нас є невеличка новина така для, можливо, для всіх, хто десь підтримує, вболіває, якщо такі є, за команду «Університет». В університет завітали гості от днями якраз, коли ми знімаємо передачу, то за декілька днів до цього. Це гості не лише добрі друзі університету, гості з дружнього міста Огре. Місто Огре є місто побратимом Чернігова. От, міський голова Огре Егілс Хелманіс. Вони вже традиційно прибули до Чернігова із гуманітарною місією і завітали в університет.
Ви ж скажіть, що в Огри є клуб баскетбольний,
Чому? Да. Чому? Тому що Егілс Хелманіс, він є фанатом баскетболу. І в Огре є баскетбольний клуб, доволі потужний.
котрий грає в...
В Латвійсько-естонській лізі вони грають, так. І відомі вони тим, що в першому чи в другому турі сезону Латвійсько-естонської ліги вони перемогли український «Прометей».
Причому дуже легко. Ви знаєте самі рівень Прометея.
Привезли такі невеличкі подарунки, за що ми, власне, вдячні. І під час якраз цього візиту проговорювали ми можливості подальшого розвитку баскетболу і сприяння цьому, власне, від наших партнерів з Латвії. Тому я думаю, що в майбутньому ми будемо якось реалізовувати ці моменти і розповідати або в цьому проєкті баскетбольному вайбі, або в наших, можливо, блогерських, якихось авторських проєктах. Але ми будемо говорити про розвиток баскетболу на Чернігівщині і сприяння цьому наших друзів з Латвії, за що їм велика вдячність.
Герман, чи отримують наші друзі з Латвії респект вулиць?
Що? Так, однозначно, наші друзі з Латвії отримують респект вулиць!
Це наче кадр з фільму «Шоу Трумена». Так, окей, поговорили ми про це все. І, власне, переходимо до заключної гри другого туру, в якій зустрічалась команда «Університет» і БК «Сівер». Власне,
Рахунок матчу 82-98 на користь БК Сіверу.
давайте одразу подивимось хайлайти, можливо, і в процесі цьому, Ралфе, що пішло не так у команди університету?
Що я можу сказати, це, на мою думку, за 2 роки чемпіонат області це одна з найцікавіших ігор. І хлопці такої самої думки, як я. Було дуже цікаво грати, тому що відсоток в цій грі, мабуть, був запредільний так точно в першій половині, що там.
На секундочку, ще раз рахунок. 82-98.
Да.
Власне, не всі матчі Суперліги закінчуються з подібним рахунком.
Да. І дуже цікаво, навіть нема грусті, там чогось такого після програшу, тому що це реально було схоже на справжній баскетбол. Відмітимо, да, Олег Овчаренко, легенда цієї гри, 40 балів, 3 очкові з відсотком 56-12.
Це багато, так?
Це дуже сильно. Це от якраз в Суперлізі навіть люди інколи так не кидають.
От бачимо, до речі, красивий прохід Михайла Камка.
Да.
Десь місцями він мав тримати саме Олега.
Да.
Не втримав.
Ти їх трошки не втримав.
<laughs> Шотаут для Міші. Але, ну, загалом, дійсно, гра була класна. Я завжди говорив, от, що перед цим моєю улюбленою грою, от всьому за цей весь рік, моїм улюбленим матчем була наша гра з Сівером у півфіналі меморіалу Чабанюка. Але оця гра, вона, там ми дійсно перемогли, тут ми програли, але ця гра, вона от знову ж таки виходить на друге місце. Знову тут ніяк не обійтись без респектів для Олександра Хоменко.
Ой, що я тут показую.
<laughs> Тут він неймовірно математично все розклав, тобто розібрав нашу команду на деталі. От. Але от тут красиво було. Коли будуть данки, Ралфе, тисячі коментарів під нашими відео
Будуть, друзі,
могли би бути, якби були данки.
зараз щось трішки побалює моя ніжка. Дайте трішки часу і все буде.
Не будемо ми тебе навантажувати.
Да. Не хочеться ще забиватися.
Коротше, коротко, якщо по цифрах, Оксенич 22, Пирак 22, Балюта 13. Машир 11, Комок 8, Ятченко 6, напівтравмований. До речі, варто сказати, що все-таки, що Павло був напівтравмований, в нього після першої гри, ми пам'ятаємо, він на 10-й секунді вибув на грі з США, і от у нього не до кінця Залікувалась травма. Можливо, це стало ще такою причиною і наших програшів під кільцем, під кошиком і так далі.
У Сіверу Хоменко 16 балів. Також крутий відсоток, 4 з 11 він кладе триочкових. Солодовніков 23 бали. Ну і Овчаренко, ще раз повторююсь, 40.
При цьому до своїх 40 балів Олег додає і 10 підбирань, що є доволі хорошим показником. І ще що хотілося сказати, що так само, як і у попередніх всіх командах, да, ми бачимо в Сівері, всі, хто був на майданчику, всі вони відзначились закинутими очками.
Так.
І ну, це говорить про певний рівень, все-таки то, що немає таких гравців, які просто відбувають номер.
Послухаємо коментарі. З БК Сіверу представник буде Денис Солодовніков.
Угу.
Я як людина, яка трішечки пограла в київській аматорській лізі, можу сказати таке, що дуже важко порівняти чернігівський чемпіонат і київський, тому що в Києві набагато більше команд. Але мені подобається тенденція нашого чернігівського баскетболу, розвиток і ротації в цьому році, так що нашому глядачу, я вважаю, стало набагато цікавіше спостерігати за чернігівським баскетболом. В цьому році граю за команду БК «Сівер». На жаль, дуже мало тренуюся зі своєю командою, але до нас, до команди, приєднався Олег Овчаренко, і я думаю, що ми в цьому році будемо змагатися за перші сходинки нашого чемпіонату.
Ну, я не знаю, в принципі, можуть, так.
Можуть змагатися.
Якщо ви будете приділяти так мало уваги тренуванням.
Можуть.
Ні, насправді дуже сильна команда, і в минулому році була конкуренція у них за першу позицію, в цьому році ще сильніше. І насправді я думав, що трансфер Пирака в університет, він стане такою подією, да, перекриє всі моменти. Але тут у нас Сівер одразу два таких провів, дві такі ротації.
Да, до речі, да.
Да? І, ви знаєте, ну, доволі, доволі ефективно. Подивимось, подивимось. Тим паче в цьому році ми граємо ще зі системою плей-офф.
Перший кружечок Солодовнікова, де він каже, що він як людина у нас, він живе зараз в Броварах і грає в київській аматорській лізі. І каже, що ну да, рівень трішки відрізняється, але чемпіонат все ж таки став цікавіший якраз для глядача, що і за цих і трансферів, і те, що молодь підключається, вже щось накльовується, щось цікавіше дивитися. Кружечки є в мене з нашої команди від Михайла Пирака.
Стоп! Він нічого там не каже поганого про кого-небудь?
Ні, ні, ні. Ні.
Добре.
Хотів би відразу сказати дякую нашим організаторам чернігівського баскетболу за те, що Зробили таку можливість для нас грати у чемпіонаті області Чернігова. Це, зокрема, Артему Широкому, Ігорю Саченка та й всім іншим організаторам. З приводу останньої гри університет Сівер, що я можу сказати про університет? Команда дуже молода, емоційна, і в неї є великий потенціал працювати, досягати якихось результатів, але потрібно більше тренуватися. З приводу останньої гри не скажу, що команди були дуже слабкі. Сівер дуже укомплектований, дуже гарно грає командною грою, тому нам трішки не пощастило, але я ж кажу, що треба більше тренуватися, щоб досягти якихось результатів разом. Дякую ЗСУ, що дають можливість нам грати. Слава Україні!
Героям слава! Ми приєднуємось до всього, що сказав пан Михайло, і хочемо додати, дійсно подякувати, перш за все, Федерації за статистику, за можливість переглянути ці прекрасні хайлайти і подякувати Збройним силам України.
Силочка на донат в описі, друзі. Спускайтесь, переходьте.
До речі, в кожному новому випуску ми будемо підключати новий збір, допомагати різним людям, різним організаціям, тому слідкуйте, обов'язково дивіться, що там внизу, і принагідно донатьте, ставте вподобайки, натискайте на колокольчики там і всякі такі штуки. Власне, два слова про гру на завершення Університет Сівер. Які емоції?
Емоції кажу, я б хотів, щоб кожна гра чернігівського чемпіонату була от схожа на щось таке, приблизно хоча б. Там була і швидкість, були і якісь моменти прям такі, що от прям хайлайт, ну хайлайт. І да, хотілося б більше. Мішанін кружочок ми подивилися, він сказав про нашу команду, якщо казати все по ділу, що ми молоді хлопці, амбіціозні, у нас дуже багато енергії, енергію просто треба подати в одне русло.
Правильно.
Да. І все у нас буде.
То я маю сказати щось від імені команди БК Сівер.
Давайте.
Я хочу сказати, що університет нормальна команда, до речі. І загалом гра була дуже крутою. Окей, попереду на нас чекає третій тур. На нас чекає третій тур. В третьому турі зустрінуться в суботу, 16 грудня, зіграють між собою Молот та Університет.
Приходьте, приходьте і ще раз приходьте.
19:00 буде гра. І в неділю, 17 грудня, о 17:00 БК Чернігів Варяги. І о 19:00 ОК ДЮСШ Сівер. Буде також доволі цікавий тур, розтягнутий на 2 дні. Отже, плани на вихідні для вас зрозумілі. Дякуємо всім, хто дивиться, хто вподобайкає, хто дивиться нас по ТВ, хто дивиться нас на Ютубі. Ралфі.
Як настрій перед майбутнім туром?
Та, вогняний, що я можу сказати, да. Глядачі, я б хотів би, щоб ви, котрі дивляться на Ютубі, писали в коментах, може нам щось додати, чогось не вистачає, якусь новеньку рубрику, щось, якийсь інтерактив можна зробити із вами. Пишіть, ми будемо читати, нам це не буде зайвим. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, донатьте на ЗСУ. З вами був Ралф, з вами був Денис Борисович, Герман!
І
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
до зустрічі!